Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Остання партія на сьогодні. <clears throat> Бачимо, проблеми певні є. Я після гри обов'язково Майклу напишу, що потрібно повторити, над чим працювати, які причини помилок. Так. Такий формат можна замовити, друзі. І просто формат аналізу ваших партій, і індивідуальний заочний курс, де ми в індивідуальному форматі розбираємо ваші партії, помилки в ваших іграх, відточуємо дебюти і так далі. Це все можна замовити, якщо є бажання прогресувати і отримувати задоволення від вірного заняття шахами. Невже Майкл пішов? Ми ж три зіграли. Зазвичай чотири граємо. Головне, щоб я зараз не заснув. Ну-ну-ну. Щось не приймає виклик. Можливо, розлютився сам на себе Майкл. Але під час гри цього робити не можна. Навпаки, треба себе підбадьорювати. Щоб на Е чотири ще таке зіграти. Давайте перевіримо захист Алехіна, який грав і я багато років. І мої учні грали так. Що тут? Такий план грає Майкл. Ну, я інші різні показував, точніше, цей теж показував. А чотири. Ну, мені не подобається хід А п'ять, але я зроблю, хочу перевірити, що тут Майкл <clears throat> готував. Точніше, що пам'ятає. Д шість. Ферзем не дуже якісний хід. Після С п'ять ферзь Е шість нічого не втрачається, але позиція погана. Тут надійніше бити ЄД, як зі мною били. І в живих шахах, хоч я вигравав всі партії, але після ЄД в чорних нормальна позиція. Після ЦД вона дуже небезпечна. Все ж таки, і простору поменше. Ну, Б три не обов'язкова дія. Давайте Ж шість. Ну, в принципі, Майкл непогано пам'ятає, як для любителя, так, як для дорослої людини, яка, звичайно, не може постійно займатися шахами. Я слона радив ставити на інше поле. Не знаю, віддавати йому щось в цій партії чи ні. Ой-ой-ой-ой-ой, що це він хоче? Слона один, тура Е два? А ну, давайте подивимося. Чи Д п'ять піти? Ха-ха-ха-ха-ха! Ну, я можу побити ще на Б два, на Б два. Я вже... <laughs> Це ж не ферзь. Якби ферзь був, то на кінь Е п'ять Ф чотири. Чомусь я схвилювався, що ферзь. <laughs> Ну, Майкл красень. Ну, красень. На ферзь Д чотири піду Е п'ять, де є... А, рокіровка Е сім не можна. А, Е сім немає. Що це в мене? Ой-ой, друзі, вибачте. Поплив. Втомився.
Втомився, щось фантазую. Ну, обіцяв, піду. Заодно перевіримо, чи знає Майкл взяття на проході. Ну і я підкрутив, підкрутив, щоб себе я хоч, хоч якось мозок свій активізувати, так? Бо граю, ви бачите, повнісіньку дурню. Це п'ять не боюся, шах і з'їв. Ну, це п'ять, здається, рентген, але шах і з'їв, де це? А, шах тура і два! Ой-ой-ой-ой-ой, мозок не працює. Кінь же п'ять не загрожує? Ні. Кінь це два налякати його. Давайте налякаємо, заодно поєднаємо все. Так, друзі, щось голова в мене не працює, слабкий. Ну, буває. А що, буває. Іноді часто буває. <laughs> Так. Майкл мене розхолодив тими зівками. Ні, ну я ж йому не дав ніякої фори, це ж не вважається. Друзі, треба щось дати, але позиція така небезпечна, що боюсь. Боюсь, я чесно кажу, боюсь давати тут фору. Якби вона була спочатку дати, це одно. А що на де це? Запізнився Майкл з такими діями. Невже він хоче все відкрити? Ну, це безнадійно. Так, все відкрив. Без фори вийшла ця партія, але давайте скажемо так. Все ж таки він напо... А, тура Е сім, тура Е два побив, побив, нічого не програв. А якщо я там кінь С два підматую, десь кінь С два і тура Д один. Друзі, не дав фору, вибачте, ну не дав. Не дав. Але й Майкл напомилявся у дебюті, що казати. Сам винен. Та й в мене зараз заняття, тому ось як так. Рентген, крізна дія фігур сказалась. Не той все ж таки план проводив Майкл. Мені соромно, що я ось так не дав ніякої фори. Ну, нічого страшного. Може, людина хотіла зіграти і на рівних. Ми ж не знаємо. Може, йому навпаки з форою неприємно грати. Думаю, чому, чому він вважає, що повинен давати фору. Тому ось як вийшло, так вийшло. Цей план проти захисту Алехіна дуже крутий, але слона на бе два ставити я не ставлю. Не знаю, хоча, може, все ж таки це дуже повільно. Я ставлю класично слон е два, там слон е три, якщо потрібно. Білих дуже гарна позиція. В цілому план це бе три, слон бе два. Так, я там перелякався, але ж це не проблема дебюту, це проблема того, що я перелякався. Ось і все. Добре, мені ще писати зараз, встигнути до мого заняття, написати е- детально, що над чим попрацювати Майклу. Я сподіваюся, ми зараз повернемося до таких ігор, я буду виставляти їх на каналі. І сподіваюся, що учні будуть це дивитися. Бо коли вони потім самі повторюють ошибки, які, помилки, які робив Майкл, і е- То, то як це? І кажуть, та ми дивимося в ці відео, дивимося, а, а повторюють помилки. І куди це годиться? Куди це годиться? Я думаю, ці відео, як мінімум для шахістів четвертого, третього, другого, першого розряду, точно корисні. Ну і ка ем ес розумний теж знайде для себе користь. Дякую за увагу. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Голова тріщить, але намагався дати якісь корисні поради. Сподіваюсь, вдалося.